Від ранку 26 грудня сигнал про повітряну небезпеку в Ковельському районі лунав двічі. Вибухи у місті чули і напередодні увечері, каже ковельчанин Сергій. Він мешкає неподалік місцевого вокзалу.
Всі бачили, як він летів. Да, з ранкової пори. Ніяких вибухів не було, тільки що почули, що таке, знаєте, як мопед. І він отако над тим, і отак прямо і полетів.
Казали, що десь у Депові взірвалося, впало, а більше нічого не чула.
Бачила, бачила.
І бачили навіть. Ага. А наскільки то гучно було?
Ну,
В якому напрямку? Як ви думаєте?
Ну, то я не знаю, чи це можна розказати.
Казали, бо як ми були в поїзді, то десь о 8 ранку тут чи прильот був, чи щось таке. Ми якраз були на під'їзді.
Зі слів керівниці Ковельської районної військової адміністрації Ольги Черен, напередодні 25 грудня російські безпілотники пошкодили об'єкт на місцевій залізниці. Йдеться про вантажний вагон і локомотив. З міркувань безпеки відеозйомку на вокзалі не дозволили. 26 грудня, з її слів, шахеди знову атакували критичну інфраструктуру райцентру, що призвело до знеструмлення деяких мікрорайонів міста.
Такої масованої атаки, яка почалася вчора з вечора і продовжується сьогодні вже от півдня, у нас ще не було. Зараз реально ситуація вивчається, тому що практично на ці об'єкти зайти не можна. Безкінечно у нас відбуваються атаки шахедів. Постраждалих на сьогодні і пошкоджень житлових будинків немає. У нас працюють котельні, але все це використовується за рахунок когенерації, яку було зроблено завчасно.
Під час повітряної тривоги 26 грудня у Ковельському пологовому будинку народився хлопчик, розповів Суспільному меддиректор Василь Сеник. Додає, це уже другий такий випадок в установі від початку повномасштабної війни.
У нас жінка була в пологах, і ми вимушені в цілях безпеки були приймати пологи в пристосованому бомбосховищі. Все пройшло успішно.
Не так страшно було, як думалось. Хлопчик 3 кілограма і 635 грам. Мусиш за дітей думати і не хвилюватися.
Коли енергетики повністю відновлять електропостачання у місті, наразі сказати важко через системні повітряні тривоги, говорить керівниця районної військової адміністрації Ольга Черен. Аби містяни могли зарядити телефони та зігрітися, у Ковелі почали розгортати пункти незламності. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.